Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. В одного багатого чоловіка добре вродила нива, і міркував він в собі: що мені робити? Нема куди мені зібрати плодів моїх. І сказав: ось що зроблю: зруйную житниці мої та збудую більші, і зберу туди весь хліб мій і все добро моє, і скажу душі моїй: душа, багато маєш добра, що лежить у тебе на багато років, спочивай, їж, пий, веселись. Але Бог сказав йому: нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе, кому ж дістанеться те, що ти заготовив? Так буває з тими, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє.